Сьогодні ми провели третій матч підготовчого періоду. Дівчата виконують багато роботи на тренуваннях, тому десь ігри проходять під навантаженням. Приємно, що ми виграли, але суперник сьогодні багато показав нам наші, наших слабких сторін, над якими нам треба буде багато працювати. Продовжується тренувальний процес. У нас остається ще одна гра підготовчого періоду та розпочнеться чемпіонат. Завтра у нас запланований відпочинок та знову приступаємо до роботи.
Сьогодні була тяжка гра. Щось виходило, щось ні. Але ми перемогли, хоч нам тяжко було. Динамо сильна команда, але сьогодні на полі ми оказались сильніші. Були помилки, але ці помилки ми вже розберемо на теорії.
Не дивлячись на переможний результат, ми не задоволені своєю грою. У нас було дуже багато браку, як в центрі, так і в захисті. Було чути, що тренери були незадоволені, було багато підсказок.
Четче передачу мы отдаем!
Открывайте.
Есть, быстрее.
Будемо працювати надальше. Добре, що в нас зараз прийшли ці помилки, але не на чемпіонаті. Будемо готуватись до чемпіонату.
Давай, давай, давай.